Масштабний проєкт вартістю 6 мільйонів гривень реалізував Прилуцький навчально-реабілітаційний центр. 15 квітня директорка установи Світлана Гусаченко спільно з начальником управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Юрієм Музикою зустрічає делегатів міжнародної неурядової гуманітарної організації GR3. Саме завдяки цим донорам у закладі для особливих діток виконали капітальний ремонт укриття.
Well, the oblasts near the front line at this point are the ones that need assistance the most.
Прикордонні області та області біля лінії фронту наразі потребують підтримки найбільше.
And we have also established good relationships with local communities and local government.
А з огляду на те, що в нас є довготривала присутність в цьому регіоні, в нас є гарні зв'язки з місцевою владою та локальна команда, ми прийняли рішення реалізувати проект і підтримати прикордонну область.
We have personnel, team members from these oblasts, and so we feel that it's very important to support.
Ми вважаємо, що особливо важливо працювати над влаштуванням укриттів у навчальних закладах, школах та садочках, тому що ці діти не мали змогу відвідувати особисто школи ще з часів ковіду.
But we feel that it's especially important to work on bomb shelters in because we know that many of these children have not been able to go to school in person. We feel like one of the best ways to support children, to support parents, communities, is to enable.
Ми прийняли рішення, що найкращий спосіб підтримати дітей, підтримати батьків – це повернути їх назад у школу.
Освітяни Чернігівщини разом з американськими партнерами оглянули модернізоване сховище. Регіональний директор організації GR3 Джек Сел зазначає, у закладі облаштували сучасне укриття. Воно повністю адаптоване для дітей з особливими освітніми потребами.
It feels to me very comfortable and very safe.
Сьогодні ми в відремонтованому укритті.
The emotions that I feel are mainly thanks to our team and to the school, to the local government for the close collaboration with us, and really inspired by the amazing teachers, educators at this school who dedicate so much time to these very special children.
Ми вважаємо, що воно досить комфортне і безпечне для перебування дітей. Емоції, які ми відчуваємо, це, звісно, вдячність викладачам, всім працівникам закладу, вихованцям. Ми дуже вдячні за їх віддану чудову роботу, і це велика честь для нашої організації надати допомогу цьому закладу і бути сьогодні тут присутніми.
Відтепер діти, які пересуваються на кріслах колісних, зможуть безперешкодно потрапити до укриття. Для цього передбачили сучасний пандус. Також сховище є протирадіаційним. Герметичні двері забезпечать надійний захист у разі хімічної чи іншої небезпеки. Окрім цього, для зручності учнів у приміщенні укриття облаштовано окрему вбиральню. Інженер з будівельних питань організації GR3 Дмитро Рудніченко зазначає, простір спроєктований з урахуванням усіх норм інклюзивності та безпеки.
Ми виконували загальнобудівельні роботи, вентиляційні роботи, сантехнічні, електричні. Тут було дуже сиро, тобі ж це ймовірність грибка. А грибок це він може спричиняти різні захворювання для дітей, а так як дітки тут ще й особливі дітки, їм необхідні належні умови для їхнього не тільки життя, а й виховання. Тим паче в новітньому цьому укритті, яке ми збудували, відремонтували, То можна і навчатись, і ночувати, тобі ж тут можна жити. Так само ми зробили протирадіаційну вентиляцію, і в разі, якщо, не дай Боже, будуть якісь вибухи, спричинені, і які спричиняють радіацію підвищення, то тут стоять спеціальні фільтра, які поглинають ці елементи, і дітки зможуть знаходитися більше ніж на 48 годин.
Нині у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 55 особливих діток віком від 3 до 11 років. Директорка установи Світлана Гусаченко говорить, потреба в оновленні укриття була критичною. І саме іноземні благодійники відповіли на найактуальніший запит сьогодення. Залучити донорську допомогу установі вдалося за сприяння Чернігівської обласної державної адміністрації.
Завдяки начальнику управління освіти Музики Юрія Володимировича відбулося знайомство із гуманітарною організацією GR3. Під час візиту організація проаналізувала стан укриття, намітила відповідні ремонтні роботи, склали проєктно-кошторисну документацію. І ось за 5 місяців ми маємо нове, просторе, сучасне і головне безпекове укриття. Дякуючи гуманітарній організації GR3 та будівельній компанії «Київградосервіс», роботи виконані вчасно, якісно і, саме головне, відповідно до всіх санітарно-гігієнічних норм.
Міжнародна неурядова гуманітарна організація GR3 вже кілька років працює в Україні. Зокрема, в Чернігівській області благодійники реалізували низку проєктів з облаштування укриттів для закладів освіти. Одним із таких став Прилуцький навчально-реабілітаційний центр. Важливість підтримки від американських партнерів відзначив начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА Юрій Музика.
Ми побачили, що те сховище, яке зробили партнери, американські партнери для навчально-реабілітаційного центру, воно відповідає всім вимогам ДБН і санітарним вимогам. Тому дітки будуть не тільки в безпеці, а в комфорті, з теплим, гарним, чистим повітрям, з теплою водою і в нормальних умовах будуть також і ночувати там, тому що під час повітряних тривог вночі вони також спускаються туди. Тому це не тільки безпека, це не тільки здоров'я, це ще і належний стан дітей для навчання і освітнього процесу.
За нове модернізоване укриття міжнародним донорам подякували і самі вихованці центру. Почесним гостям подарували святковий виступ у національному стилі. Як годиться у нас на Прилуччині, благодійникам вручили коровай – символ щирої гостинності, поваги та вдячності. Співпраця з GR3 не обмежиться одним проєктом. На меті – реалізація багатьох важливих ініціатив.